На цьому тижні, панове, з'явилося стільки подій та політичних новин, що я робив свої відповідні відео, ігноруючи астрологічний фактор, позаяк не мав часу на таку перевірку. Отож спробую наверстати прогаяну можливість. Найбільш спостережливі серед вас, очевидно, давно помітили, що найбільш резонансні політичні події особливо часто якимось дивовижним чином з'являються саме протягом 2 тижнів між кожним сонячним та місячним затемненням. І це не випадково, позаяк ці затемнення є потужним астрологічним фактором впливу на життя суспільства та окремих осіб. Так, власне, сталося й цього разу. Сонячне затемнення було 14 жовтня, а місячне 28 жовтня. Позаяк ці затемнення впливають на наше життя переважно через з'єднання Сонця та місяця із певними планетами в окремих гороскопах та через утворення цими світилами позитивних і негативних аспектів із планетами в наших гороскопах, у період таких парних затемнень, як правило, відбуваються якісь кардинальні зміни в суспільстві. Намічаються нові тенденції та остаточно зникають деякі явища, що продовжувалися тривалий час по інерції. Отож я спробую проаналізувати, що принесуть ці два затемнення таким українським політикам, як Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Сергій Кривонос, Валерій Залужний і Петро Порошенко. Також у цьому контексті з'явилася можливість перевірити астрологічним методом, чи справді помер Путін, а якщо справді помер, то хто із російських політиків на даний час захопив усю таємну владу в Кремлі. Розпочну свій аналіз із аспектів, які утворюють ці два затемнення із планетами в гороскопі Єрмака, позаяк як про це не сумно говорити, від цього напівсірого кардинала Україна на даний час виявилася залежною в найбільшій мірі. Як з'ясувалося, сонячне затемнення 14 жовтня в цілому виявилося сприятливим для Єрмака. Поглянувши на відповідні два аспекти, я навіть відчув бажання відмовитися від відео на астрологічну тему. Позаяк мені не подобається псувати настрій достойним людям. Проте, пам'ятаючи, що кінець діло хвалить, продовжив вивчення теми. Отож, як вплинуло останнє сонячне затемнення, зафіксоване увечері 14 жовтня, на справи Єрмака. Як бачите на скріні, це затемнення відбулося на початку 22 градуса Терезів. У гороскопі Єрмака у 21 градусі Стрільця знаходяться дві планети – Меркурій та Венера, обидві на вершині 11-го поля, яке відповідає за друзів. Затемнення утворює позитивний аспект секстиль до цих двох планет. Це означає, що Єрмак міг отримати велику вигоду через друзів, або ж його друзі могли отримати велику вигоду і не забути про самого Єрмака при цьому, як у них це відбувається в таких випадках. Водночас Сонце під час затемнення утворює дещо неточне з'єднання із Ліліт у гороскопі Єрмака, де ця точка гороскопу розташована в 20 градусі Терезів. Це може вказувати на те, що Єрмак у цей час ухвалив якесь досить ризиковане рішення, яке згодом йому вилізе боком. Значно гірші аспекти утворює до певної точки в гороскопі Єрмака місячне затемнення 28 жовтня, яке, як бачимо, було в апогеї о 23 годині 14 хвилин. Отож, у хвилину затемнення Сонця із 6 градуса Скорпіона та місяць із 6 градуса Тільця утворили дві досить точні квадратури до точки влади в гороскопі Єрмака, детермінованої в 6 градусі Водолія. Влада регента похитнеться, панове. Але похитнеться вона, як виявилося, і як слід цього було очікувати, разом із владою Зеленського. Що надає підстави так стверджувати? Ці підстави надає той факт, що у з'єднанні з точкою влади Єрмака у 6 градусі Водолія знаходиться Сонце і Венера Зеленського. Отож і до них обидва світила під час затемнення утворювали дві квадратури. При цьому детерміновані ці Сонце і Венера в гороскопі нинішнього президента у восьмому полі, у другій декаді восьмого поля, яка відповідає за екстремальні ситуації. А позаяк Сонце в гороскопі Зеленського володіє третім полем, випливає висновок, що з'явиться про нього така інформація, яка обов'язково викличе небувалий політичний скандал. І таким чином обов'язково похитнеться влада Єрмака та Зеленського. У цій ситуації логіка вимагає проаналізувати, що саме ці затемнення віщують Сергію Кривоносу, якого все більше опозиційно налаштованих українців готові бачити на чолі своєї політичної сили. Місячні вузли в його гороскопі знаходяться в 6 градусі Риб та Діви.
І таким чином місячне затемнення утворюватиме до них позитивні аспекти з боку Сонця та місяця. Що це означає? Означає це запит суспільства на його політичну роль. А Сонце в гороскопі Кривоноса знаходиться в 5 градусі Рака, і до нього також Сонце та місяць під час затемнення утворили трин і секстиль, позитивні аспекти. Це означає раптовий вибух популярності. На жаль, сонячне затемнення принесло неприємності Залужному через його з'єднання із Ураном Залужного, детермінованим в першому полі його гороскопу. Це може вказувати на існуючі труднощі на лінії фронту, викликані дефіцитом озброєння, а також на небезпідставність заяви Єрмака про його план змістити з посади генерала, який відповідає за контрнаступ наприкінці листопада. Уран Залужного знаходиться у 20 градусі Терезів і в цьому ж градусі місяць Порошенка. Останнє вказуватиме на те, що антирейтинг Порошенка лише збільшиться разом зі зростанням антирейтингу Зеленського, хоч Порошенко очікував, що все буде навпаки. Тепер погляньмо, наскільки вплинуло сонячне затемнення на долю Путіна. Нептун у гороскопі Путіна знаходиться у 22 градусі Терезів, тобто в точному з'єднанні із затемненням, тобто із Сонцем і місяцем під час затемнення. Це може вказувати на смерть через отруєння або ж на політичну смерть. За соляром, а гороскоп під назвою Соляр не вимагає знання точної години народження і широко використовується в медичній астрології, 22 градус Терезів – це перше поле гороскопу, перша його третина, яка відповідає за біополе людини та її тіло. Тому випливає висновок, що Путін таки помер, позаяк витримати такий удар затемнення із його станом здоров'я було просто неможливо. А позаяк Нептун у гороскопі Путіна володіє третім полем, яке курує короткі подорожі, смерть кремлівського фюрера справді спіткала його на Валдаї, як про це власне й говорять. Разом з тим, третє поле відповідає за інформацію. Отож не дивно, що смерть Путіна владі Російської Федерації не пощастило засекретити належним чином. До речі, наша влада, яка оголосила смерть Путіна фейком, нарешті, здається, зрозуміла, що це може обернутися для неї ганьбою. Отож поступово починає сходити на нейтральні позиції у даному питанні.
Остання новина. Міністр МВД Клименко відмовився відповідати на запитання журналістів про смерть Путіна, мотивуючи тим, що не працює у російському поховальному бюро. Отож звертайтеся, мовляв, панове журналісти, до нашої розвідки. Коли журналісти «Дзеркала тижня» звернулися за коментарем до Андрія Юсова, представника ГУР, той дипломатично відповів, мовляв, відомо, що Путін дихав на ладан, але наразі, панове, смерть його офіційно не підтверджена. Політолог Галлямов вже висловився так: позаяк Пєсков заперечує смерть Путіна, то, можливо, він і справді помер. Нагадаю, що Юсов кілька днів тому займав більш однозначну позицію в цьому питанні, тобто стояв на позиції нашого уряду, який стверджував, що це є чистий політичний фейк. Тепер же Юсов стверджує, що смерть Путіна для нас, мовляв, не має жодного значення, позаяк нашим ворогом є вся влада Російської Федерації. Власне, так воно і є, так воно і виявилося. Путін помер, а війна не закінчилася. Я вже говорив в попередньому відео, Патрушев нічим не кращий за Путіна. А тим часом Патрушев продовжує виставляти у вигляді Путіна його двійників, серед яких немає жодного із блакитними очима. В усіх очі карі. Невдовзі влада Російської Федерації, ймовірно, почне зачищати колишні фото Путіна із блакитними очима зі свого інформаційного простору, позаяк не ставить двійникам кольорові контактні лінзи, що врешті було б ризиком, адже лінза може рано чи пізно відклеїтися, і тоді одне око, так би мовити, Путіна буде карим, а інше – блакитним. Про смерть Путіна свідчить і аспектація, яку утворило затемнення до гороскопу Патрушева. Марс в гороскопі Патрушева знаходиться в п'ятому градусі Рака, і до нього Сонце та Місяць під час затемнення утворили трин та секстиль, позитивні аспекти. Марс тут володіє четвертим полем, а відтак вплив Патрушева на ситуацію в Російській Федерації значно посилився. Проте в міжнародному стосунку Росія зі смертю Путіна потужно програє. Як бачите на скріні, багато глобальних домовленостей тепер проходять без участі Російської Федерації, адже верховна влада в цій країні де-факто нелегітимна. І хоч офіційно про це Сполучені Штати Америки чи Євросоюз заявити не можуть, проте всі знають про те, що всі це знають.
Підіб'ємо підсумки впливу на політику двох жовтневих затемнень. Якщо криза влади у нас назріла вже давно, то тепер намічається криза утримання влади її представниками Зеленським та Єрмаком. І ця криза буде викликана майбутнім черговим політичним скандалом. За таких умов справді виникне потреба в утворенні тимчасового уряду порятунку або установчих зборів. Більшість дивитиметься на Сергія Кривоноса в цій ситуації як на лідера. Залужний не відіграватиме в цих процесах жодної ролі, за винятком тієї ситуації, якщо жоден політичний скандал не вибухне аж до кінця листопада, коли Єрмак збирається його звільняти. В останньому випадку таким політичним скандалом стане звільнення Залужного. А тим часом у Російській Федерації відбувається посилена активізація діяльності одного із путінських двійників, тобто зовнішньої діяльності. Усі сценарії цьому двійникові пишуть з єдиною метою, аби переконати всіх у тому, що це справжній Путін. А це свідчить про те, що Патрушев все цілісно узурпував таємну владу і намагатиметься зберегти нинішню двозначну ситуацію до наступних президентських виборів, у яких двійники Путіна, попри те, що це цілком здорові енергійні люди, участі не братимуть. Отож ці затемнення й в подальшому обіцяють великі зміни, але не скажеш, що ці зміни можна назвати цілком неочікуваними.